Всім привіт! Сьогодні хочу дещо оновити інформацію на рахунок обміну сто доларових банкнот США, так як деяка інформація застаріла, також появилась дещо нова інформація, і тому по порядку поїхали, я буду розказувати. І так, перша зміна – це те, що приватбанківські термінали перестали приймати валюту з кінця травня, тобто точніше з двадцять дев'ятого травня вони перестали в свої термінали приймати абсолютно будь-яку валюту, будь то євро, будь то долари. Позиціонують це тим, що здали дуже багато потертих, затертих, зношених банкнот, і тепер думають, що з ними робити. І поки що тимчасово, напевно, <laughs> призупинили приймання тих, таких банкнот. Другий момент. Банкноти від дві тисячі першого року, дві тисячі перший, дві тисячі третій, дві тисячі шостий, по суті, якщо вони є не сильно зношені, то більшість, можливо, можливо навіть правильніше сказати, майже всі е, обмінники чи банки, відділення банків приймають, обмінюють без взагалі проблем. По суті, з ними проблем немає. Так як я в попередньому відео, можете його подивитися, там більш детально розказував, е, я ділив їх на білі, сірі і окремо сині, типу, але трішки неправильно, по суті, фактично проблема обміну зараз залишається тільки з банкнотами дев'яносто шостого і старішого років, дев'яносто шостий, дев'яносто третій, дев'яностий, тобто з ними тільки проблема. Уточняв інформацію в різних обмінниках, мені що сказали? Сказали, що вони їх не приймають. Не приймають по причині того, що вони мають сплачувати якусь додаткову комісію. Кому мають сплачувати комісію? За що? Для чого? Тобто я не зрозумів, тут я вже не випитував, тут мені таке озвучили таку штуку, таку інформацію. І, по суті, фактично вони її обмінюють, але з комісією. Таке собі задоволення, можна так сказати. Так, і що можна зробити в, в цьому випадку? Е, резонанс на рахунок ось цього обміну вже є досить великий, і, по суті, Національний банк відреагував на всю цю ситуацію. Відреагував тим, що він <clears throat> випустив е, так, роз'яснення. Роз'яснення Національного банку України щодо обміну готівкової іноземної валюти. І так, що він передбачає в цьому роз'ясненні? Він ще раз наголосив, по суті, що всі банкноти, емітовані Сполученими Штатами Америки з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, є абсолютно дійсними і платоспроможними. Тобто, що він буде, це так як перефразовую, він буде, типу, приймати звернення громадян, робити перевірки, щоб не було такого абсурду, що деякі банкноти чомусь неліквідні. Ну, інформація насправді позитивна. Тобто Національний банк відреагував так, як він мав би відреагувати, і, по суті, ще чекаємо на якісь конкретні дії. Поки що, станом на сьогодні, я от дев'яносто шостий рік пробував обмінювати, мені сказали, ні, ми не обмінюємо. Хіба, хіба з комісією. Я... Тобто я з комісією не бажав обмінювати. Вони, а я от уточнив, а що мені з нею робити? Мені сказали, типу, як є можливість там, по суті, От найближче в Польщу, дайте знайомим чи самі, там, якщо маєте можливість, з'їздіть в Польщу і обміняйте. Ну, таке собі, насправді, вирішення проблеми. І я ще подумав, що можна запропонувати людям в цьому випадку. Тобто, якщо їм критично зараз хочеться обміняти, ну, не то, що хочеться, зараз на вулиці станом на сьогоднішній день війна в Україні, тобто люди, можливо, втратили роботу, там всякі різні нюанси є, і потрібно людям заощадження обміняти. І це є важливо насправді. І тому, як варіант, я подумав, що можна запропонувати такі, е, по суті, <clears throat> таке вирішення, такі часткові методи вирішення на даний момент. Перше, це чекати, щоб рішення і це роз'яснення ен бе у вступило в дію, тобто воно там спустилося в наші реалії і вже якось обмінники і банки відреагували на це, тобто почали обмінювати. Другий момент, ці банкноти можна спробувати продати колекціонерам. Якщо маєте їх в дуже хорошому стані, ці банкноти старих років, то колекціонери, в принципі, колекціонують по роках і бажано, щоб це був хороший стан. І ви можете їх спробувати обміняти, не то що обміняти, продати на різноманітних там барахолках, до, до прикладу, о ел ікс чи, до різних, чи на різних тематичних колекційних там сайтах. Як варіант, маєте, тобто заощадження якісь маєте невеликі, хочете спробувати, можете сміло спробувати. І навіть по актуальному курсу, я думаю, навіть з плюсом якимось можете і без проблем продати. Також, як варіант, я знайшов таку інформацію, що залишився в Україні один єдиний банк, який має назву ПроКредитБанк, і його термінали, якщо ви маєте їхню валютну картку, ви можете поповнити їхню валютну картку цього банку доларами і на касі зняти ці долари. Але тут є такий досить великий мінус, так як е, є загалом по Україні, я щось нарахував, чотири відділення цього банку, і вони є тільки в великих містах. Це Дніпро, Київ, Львів, Одеса. Якщо фактично знаходитесь в тих великих містах, то немає проблем. Ну, можна спробувати, точніше, так зробити. Для всіх інших, тобто це не зовсім актуальна інформація. І так, по суті, все, що я хотів сказати. Всім гарного дня, до нових зустрічей і до побачення!